Вітаю! В ефірі «Злочин і покарання» – телепроєкт, що допомагає. З вами я, Ольга Журавель. Герої програми звернулися до нашої редакції із земельними питаннями. У мешканки Дніпра відкраїли добрячу частину городу. А в Магдалинівському районі фермер воює за своє поле із орендатором. Хто винний і що робити в подібних ситуаціях? Детально про це в сьогоднішньому випуску «Злочину і покарання». Невигадані ситуації, пошук рішень, поради експертів. У Діївці домогосподарку Алю Чорноморець не лише знають, а й поважають. Багатодітна матір виховує сімох діточок. До п'ятьох рідних взяла ще двох малюків під опіку. Має Аля й господарство – кіз та 40 соток городу. Точніше, мала, бо в квітні місяці по посадженій картоплі потопталися нові господарі.
І там уже приїхали нові хазяїни з релтором. От вони забили пакільчики, їм обгородили.
Що ж трапилося в домогосподарстві пані Чорноморець? Спробуємо розібратися.
Цей будинок мені придбала моя мама у 99-му році. І на той час у мене було двоє дітей. І в 2005 році мама мені подарувала, і в дарственності указано, що цей будинок дарують і стоїть на 40 сотках землі. Потім ми трошки більше розстроїлися. І я, опять же ж таки, гараж побудували, забор.
Як бачимо, домоволодіння належало матері Аллі на підставі свідоцтва про право власності. Тож жодних питань щодо подарованого доньці у 2005 році будинку з присадибною ділянкою в родини Чорноморець не виникало. Аж доки сім'я не вирішила зайнятися приватизацією.
У 2012 році я задумалася, щоб приватизувати те, що є свої діти, щоб земля у нас залишилася. Я геодезістів визвала, і вони ходили на участку, всю земельну ділянку описали. Ну, коли я подала документи, щоб приватизувати, мені відповіли, що в кінці огороду дев'ятиповерховий будинок, рекреаційна зелена зона з міської ради. А я говорю, там немає будинку, там люди живуть.
Дійсно, майже 10 років тому дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення ділянки по вулиці Лірницькій, 42 Аллі не надали. Мовляв, розміщення житлового будинку, господарських будівель і споруд на вказаній території не відповідає вимогам чинної містобудівної документації. У тодішній відповіді органів місцевого самоврядування було зазначено, що згідно плану зонування території міста Дніпра, тоді ще Дніпропетровська, земельна ділянка на території подвір'я пані Чорноморець знаходиться у рекреаційній зоні Та частково в зоні змішаної багатоповерхової житлової забудови. Цікаво, що найближча багатоповерхівка розташована приблизно в 2 кілометрах від будинку 42 на житловому масиві «Парус».
То тут якісь ну, будинки многоетажні. Нема і не було ніколи. Ну, вона зверталася, вона дійсно ходила до кадастру, визивала БТІ, щоб узаконити оце все. Ну, якось не виходило в неї.
Ще одною причиною відмови тоді стали самочинні забудови. Алла Чорноморець проводить знімальну групу вздовж двору. Показує нам приміщення для великої рогатої худоби, альтанки, гараж і паркан.
Мені відмовили. Потім, значить, я опять. Вони сказали, якщо самочинна забудова, значить, потрібно для самочинної забудови узаконити. А якщо узаконить, потрібно кадастровий номер. Воно опиралося одне в одне.
Про приватизацію слід було подбати завчасно, радять експерти з юридичних питань. Але відмову мали оскаржувати, щойно її отримали.
В першу чергу необхідно було діяти, коли наша героїня отримала відмову від міської ради про приватизацію, про оформлення земельної ділянки. Тоді треба було на цьому акцентувати увагу, звернутися до фахівців.
Як ми вже згадували, у 2023 році виявилося, що частина городу, яким всі ці роки користувалися Алла та її родина, має нового власника. Розкажіть, будь ласка, де і які саме землі у вас відрізали?
Я обробляю цю землю. Я от і тут уже, і тут я вже засадила картоплю. В кінці огорода приходили з реелторами, вони прийшли, собака почала на них реагувати. Я вийшла і питаю, що ви тут робите? А вони говорять, а ми нові ваші господарі. Я реелтор і геодезісти з ними були. Так і так, ми нові ваші хазяїни. Кажу, як хазяїни? А коли ви відрізали? Нічого ми не знаємо, ми вже купили. Кому видали, ті вже продали. А вони вже покупці. Я говорю, так а що мені поліцію визвати? Визивайте, він витягнув і показав курочку МВД України. Я винесла, показала, що в мене 40 соток, а реелтор сказав, це ж нікого не удивить, каже, ви просиділи, проспали. Тут уже все відрізано.
Що ж відбулося?
40 соток, так, ті, які були зазначені в договорі дарування, вони не були оформлені належним чином, тобто вони не виділялись, технічна документація на цю земельну ділянку не розроблялась. Треба розуміти, якщо ти користуєшся земельною ділянкою і при цьому вона у тебе не оформлена, через деякий час, через певний час все ж таки може з'явитися інший власник. І якщо ти весь той час не вчиняв дії, спрямовані на оформлення цієї земельної ділянки, то, звісно, органи місцевого самоврядування не прийдуть до тебе додому і не спросять, а хочеш ти собі залишити чи ні. Вони будуть діяти, як прописано в законі. Якщо до них звернеться особа з питанням виділення земельної ділянки, і вони виділять цю земельну ділянку.
Багатодітна матір говорить, вона неодноразово зверталася в різні інстанції – в міську раду, на гарячу лінію президента, до прокуратури.
Кругом закриті двері, всі відписуються. А кому виділили, ніхто ж на все, це все ж тихенько робиться. А він уже купив, от він купив, і вже він з риелтором і з геодезістами все узаконили, вони забили пакільчики.
Як з нею поступили, це вона розказала мені недільку назад, сльози на глазах. Оце все, що зараз загорожено, це вже не її. Герой, чоловік, легенда, мабуть. П'ятеро дітей, возила молоко в дитячий будинок, до неї підійшло двоє малих, і вона їх усиновила. Тому якось от всі кажуть, а що вона не приватизувала, а що не вспіла. Семеро дітей кормить, одівати, учить.
До речі, Аля Чорноморець не єдина в Діївці, хто так само свого часу не встиг приватизувати землю на присадибній ділянці і в підсумку залишився ні з чим. Продавчиня Тетяна мешкає на сусідній вулиці. Розповідає, що в неї та її сусідів ситуація така сама. Правда, нові власники приходили не до всіх.
Це карта со спутника з нашої вулиці. Це вже приватизоване, це на території мого города.
Оці ділянки.
Сусідів, от тут видно по карті, що це наші всі огороди, там, де я живу, от у всіх людей. І от ці всі квадратики, це вже у людей огородів немає. У нас стало земельне питання після того, як я отримала наслідство від мами, ну, своє домовладіння. Ми вирішили узаконити, зробити кадастровий номер, отримати всі документи. Це був 19-й рік. І виявилося, що ми не можемо приватизувати землю, тому що там вже участки зайняті. На тому огороді, де ми його обробляємо і проживаємо, який є у мене в плані, там вже виділено людям два участки. Ну, ми хотіли приватизувати свої 10. Син, він є учасником АТО, і йому по закону положено 10 соток. Ну, йому прийшов отказ, тому що вже землі у нас немає.
Я не знаю, що мені робити, у кого мені просити захисту.
На наш запит надійшла відповідь від Дніпровської міської ради. У відповіді нам пояснили, що частину вищезазначеної земельної ділянки дійсно передали у приватну власність згідно з рішенням міської ради від 2021 року. Як так вийшло? Того року міськрада внесла зміни до плану зонування території міста. Таким чином, земельна ділянка в межах домоволодіння пані Чорноморець виявилася розташованою в зоні кварталів вибіркової реконструкції садибної житлової забудови. Експерт з юридичних питань дає фахові поради нашій героїні.
Наразі оскаржити дії Щодо виділення земельної ділянки, не вбачає можливо. На даному етапі, вже зараз, після того, як земельна ділянка оформлена, на жаль, героїня може розраховувати лише на 10 соток в рамках безоплатної приватизації, оскільки їй належить на праві власності домоволодіння. Можливо, вона може домовитись з новим власником більшої частини, іншої частини земельної ділянки про або оренду цієї частини земельної ділянки, або викуп. Ті сусіди, яких ситуація аналогічна, у них залишається зараз вчинити так само, як і героїня, про яку ми з вами розмовляємо.
Аля Чорноморець так і робитиме. В першу чергу приватизуватиме ту частину городу, яка залишилася за нею, бо до нових сюрпризів, каже, не готова. Ми будемо слідкувати за історією багатодітної матері з Діївки. Непоодинокими є випадки, коли по селах селяни-пайщики воюють з орендарями. Що робити селянину в ситуації, коли договір оренди вже закінчився, а повертати землю власникам ті, хто використовував її протягом останніх років, не поспішають? Про це у наступній історії.
Земля для селянина – це все. Без неї ніяк. Хочеш, не хочеш. Хоч треба щось вирощувати, за що жити. Роботи до пуття як такої немає.
Іван Дем'яненко – мешканець села Шевченківка в Магдалинівському районі на Дніпропетровщині. З 80-х років працював водієм у колгоспі, після реорганізації якого отримав пай – 6 гектарів землі.
Фірма «Батьківщина», в неї було тоді на той момент 1200 гектар землі. Саме вона була багатша. Я віддав туди землю в оренду. За оренду землі нам платили зерно, там, ячмінь, пшениця, сахар, обробіток домашнього городу. Ну, це нас устраювало. Два рази по 5 років я їм підписував договор. У 2012 році у мене вийшла трохи невеличка конфузія, і я позичив в агрофірмі «Батьківщина», ну, товариство «Батьківщина», 20 тисяч гривень. На те время це були гроші. Договор був підписаний на 8 років. Без виплати орендної плати. Просто він пользується землею, я з нього нічого не требую. І так продовжалося до 2020 року.
Це ми зараз знаходимося на тій землі, яку вам виділили, 6,2 гектари.
На тій землі, яка була в прошлому, да.
У 2020 році, розповідає Дем'яненко, строк дії договору оренди скінчився, і він вирішив обробляти свій пай самостійно, про що заздалегідь за 2 місяці попередив орендаря. Однак, за словами Дем'яненка, орендар на його рішення відреагував непередбачувано.
Бумажка должен, ту ж заяву він должен був підписати, і я віддати сільсовет. Ну, мені не підписав, він і пожмакав і викинув. У 21-му годі я до нього підійшов десь 25 февраля або 26, я вже не пам'ятаю. Так і так, ось ж весна підходить, обробіток землі треба. Подивимося.
3 чи 4 апреля, я вже не пам'ятаю, я до нього опять підійшов. А він мені заявляє: твоя земля вже обрабатується. Я поїхав у степ, дійсно, хлопці вже трактористи культивують мою землю. Хто він такий, що він командує мене землею, як договор вже кончився?
Землю колишній орендар ніби за інерцією засіяв кукурудзою. Тим часом, розповідає фермер Дем'яненко, він звертався в різні інстанції, в тому числі до правоохоронних органів, з заявою про порушення кримінальної справи за статтею «Самовільне зайняття земельної ділянки». Справу не відкрили, але тодішній голова Ради районних депутатів дав усне розпорядження виділити Івану землю.
Я приїхав, поїхали в степ. Сам директор сажним одміряли мені землю.
Але вже не в тому місці, да?
Ну, приблизно у тім полі, да.
Вам, в принципі, все одно, да?
Ну, мене це устраювало. Оце у цім полі, по плану, у цім полі моя земля.
Після цього, розповідає селянин, він засіяв землю соняшником. Але восени, коли поїхав збирати врожай, зіткнувся з новим казусом. Його соняшник скосили.
Поїхали, посчитали від краю 16 метрів, на длину 730 чи 780 метрів, на всю длину 16 метрів соняшника нема. Я ж приїжджаю до директора, до цього Олександра Андрійовича, кажу, так і так, Саша, що за діла, що ти, ну, він молодий пацан. Кажу, що за діла, що ти вбрав соняшник? А що ви хотіли? Кажу, ну я тут вложив гроші, я вложив туди труд, я платив свої, за все я платив, кажу, ти якось будемо розбиратися.
Компенсації за свій врожай Дем'яненко не діждався, хоча знову звертався до правоохоронних органів. Та й на цьому його поневіряння не скінчилися, зітхає фермер.
Я опять подаю заявлення в міліцію, що так і так забрали землю. Опять приходить бумажка, що нема криміналу і адміністративного правонарушення. Ну, оце в прошлому годі цією землею пользувався я. Я сіяв соняшник. В цім годі кому половий віддав землю, я не знаю. Ну вона вже оброблена, вже засіяна кукурузою. В даний момент вже йде посівна, я не знаю, де моя земля і куди мені обращатися і що мені робити.
Наші експерти радять, якщо правда за орендатором, за ділянку потрібно боротися.
Якщо позасудовим шляхом не вдається вирішити питання, то, звісно, треба звертатись до адвокатів і подавати відповідний позов до суду.
А тим часом наша знімальна група разом з Іваном Дем'яненком прямує до офісу агрофірми. До нас виходить представник підприємства. Далі без коментарів.
Олександр Андрійович, на минуту. Олександр Андрійович, розкажи цим людям, як тобі вдалося в мене соняшник украсти і віддати мою землю, що я не знаю, де моя тепер земля.
В другому полі. Ми балакали.
Ні, ну правильно, якщо по закону, то після того, як закінчився цей договір, він мав забрати свої 6 гектарів і робити з ними, що він хоче. Ну там, обробляти. Не зміг.
Так, в прошлому году він оброблявся, ваш участок землі.
Ти мені розкажи за прошлый год, не в цім годі. Ти мені розкажи за прошлый год. Що ти вкрав соняшник, гектар скосив? І що ти взагалі в мене землю забрав?
Там насів на нашу землю був. Бачили, який.
Там метки стояли, там усе було чики-чики. Там клин даже був.
Представник фірми від коментарів на камеру відмовився, але загалом свою позицію висловив.
Він півтори неділі назад, оцей чоловік заїжджав, ми з ним договорилися, що він.
Нічого я з тобою не балакав.
Та з понеділка ви казали, що ви заїдете, і ми поїдемо, як тільки просохне.
Та й заїду, але я не заїжджав.
До чого домовились?
Ну, домовленість була яка, що тоді задощило, як тільки просохне, що буде можливість приїхати до поля, ми з цим чоловіком їдемо на поле, одміряємо, показуємо, ставимо по кільці, і він обробляє ту землю.
Він каже, виділили. Де? Я ще не знаю, де вони виділили. Я ніде не був, не знаю.
Наступний участок за вашою землею, що був в минулому році.
Я її не бачив.
Ну так їдьте, дивіться.
Так що на що дивитися?
Зателефонуйте нам і скажете, виділили вам чи ні.
Хорошо.
Все.
І що виділило, да?
Знімальна група 11-го телеканалу приїхала до Шевченківки в четвер, а в понеділок зранку Іван Дем'яненко вже був із землею. Нарешті крига скресла.
Коли вам виділили землю?
Сьогодні утром на цьому полі тільки з другого краю. Виділи там хоч що-небудь, а на следующий год будемо щось рішати. Конечно, щось посіємо, щось уберемо.
Як ви вважаєте, чи взагалі слід звертатись на телебачення для вирішення от таких проблем?
Конечно же, слід. То, що менти, ментовка ніфіга не робить. Ви самі бачили, що откази, откази, откази. Криміналу я і того вони не бачать. Так а куди ще обращаться, як не на телевидение? Ну, спасибо хоть за це, конечно. Спасибо, і студія помогла, конечно, хоть трохи, хоч що-небудь зрушилось.
Залишаємо задоволеного Івана Дем'яненка на його землі, яку він цьогоріч планує засіяти соняшником.
Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. А для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія 067 63 61 095. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Бережіть себе. До побачення.